Дуже багато людей просило показати такі більш екземпляри. Ми читаємо коментарі, кожен коментар читаємо, прислухаємось. Що хочеться сказати перед тим, як ми почнемо, що дуже дякуємо за вашу активність, за ваші лайки, тобто вподобайки і так само коментарі. Дуже інтересно читати, дуже багато людей нам кидають дійсно такі цікаві пропозиції, до яких ми прислуховуємося. І головне, якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь. А зараз ми розпочнемо. Дивіться, по, е, по цінах, що зразу скажу. Дивіться, от навіть просили мене, добре, що мені нагадав оператор, щоб мікрофон тут <laughs> тримав, так ліпше буде чути. Давайте його зараз приставлю тут. О, а ви за цей час підписуйтесь, будь ласка. А, і почнемо. По цінах. Зразу говорю наперед ціни, так само люди просять наперед. дві тисячі двісті, дві тисячі двісті гривень, дві тисячі гривень і крайні три по тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень. Горшки тут всюди двадцятилітрові, якщо не помиляюсь. Це або двадцятилітрові, або двадцятип'ятилітрові, тобто великі такі вже доволі екземпляри. Розпочнемо. Перше на штамбі це в нас йде агрокон. Але агрокона, як ви знаєте, від природи вона росте так неправильно, пірамідально, таку плакучою формою. На штамбі це буде така відносно химерна, плакуча шапочка. Чому їх роблять на штамбі? Бо вони надзвичайно красиво дивляться. От подивіться, сама хвоя зелена, прирости яскраво салатові. Тобто вже йде контраст, і контраст надзвичайно додає ці такі компактні, супердекоративні, такий колір щось між фіолетовим і розовим шишки. Бачите, їх насправді тут є дуже багато. десять років це буде шапочка, вона накриється, тобто штамб закриється, впаде донизу і буде така незвичайна, плакуча, дуже цікава химерна пірамідка, яка весною буде дуже радувати вам очі за рахунок свого того контрасту кольорів. Ходімо далі. Енгельмані Глаука. Яка різниця, на перший погляд, можна подумати, що дуже похожа на бужлейс, якщо хтось трошки так розбирається. Чим відрізняється Енгельмані Главка від бужлейсу? Давайте перше, по формі. Якщо бужлейс це є така відносно суворо плакуча форма, Енгельмані Главка ні, вона більш росте в ширину, от подивіться. А спадають вже аж самі крайні гілочки. Бачите, це така злегка, можна сказати, спадаюча форма. В десять років вона може мати до двох метрів висоту і до півтори метри в ширину, тобто вона буде доволі така широка. По приростах так само неонові, але дивіться, який тут є нюанс. Фіолетовий колір, я не знаю, чи вам видно. Тут такий легенький, знаєте, на, на кінчиках фіолетовий відтінок йде.
Легенький фіолетовий відтінок.
Висота десь в районі дев'яноста сантиметрів. Тут забув сказати, штамбик шістдесят сантиметрів, шапка десь до сімдесят шістдесят, ну просто рулетки не взяв. Одноколірна віолеса. Це є ялиця, яка пахне цитрусом. Так як буде Вінтергол, так само, бо це є конколорки, одноколірні. Що тут цікавого? Це є плакуча форма.
Е, такої блакитної ялиці з яскраво салатовим кольором приростів. Е, тобто вона, е, скажімо так, е, вибачте, поправлю, вона така злегка спадаюча форма блакитної ялиці з яскраво салатовим кольором приростів. Плюс, так само, бачите, синій і, сала, синій і салатовий, це такий теж дає контраст кольорів і, і пилок. Е, коли він відкривається, він стає яскраво рожевим. Тобто тут будуть три кольори грати. Салатовий, синій і рожевий. Теж красиво дивиться. Доволі швидко наростаючи, в десять років виростає і до трьох метрів. Ходімо далі. Це є е, конколор Winter Gold. Е, чому Winter Gold? Зимове золото перекладається, вона, він росте такою широкою пірамідкою, в десять років може досягати і півтори, і двох метрів висоту при такому самому діаметрі. Це буде щільна, пухнаста, така широка пірамідка. Колір зараз має зелено-жовтий відтінок. Взимку колір набуває оранжевого кольору, хвоя набуває оранжевого кольору, а прирости, як ви можете бачити, щось між зеленим і жовтим, такий лимонний колір і м'ягенький на дотик. Так само запах цитрусу. І крайнє це у нас Silver Show. Це є е, корейська ялиця, буде щільна пірамідальна форма. Е, ціниться за рахунок своєї незвичайної форми хвої. Тобто, як ви бачите, кольори так само цікаві, такий смарагдовий і білий, але за рахунок незвичної форми, такої закрученої, білий колір закручується наверх і кидається зразу в очі. Переважає так, на перший погляд, білий колір. Плюс багато дає фіолетових шишечок. От дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять шишок тут на цьому екземплярі. Так. Красивий і так само дає пилок. Зараз він буде щороку загущавіти, що кажу, в десять років це буде до двох метрів. Ідеально, ідеально така щільна, щільна, ідеальна пірамідальна форма. По цінах я всім сказав. Ще раз хочу сказати, підписуйтесь на нас, ставте вподобайки, коментуйте і будемо далі знімати. Бо, як ви можете подивитися, так вже от рослини починають відкривати, показувати свою красоту. От, бачите, які красиві прирости, м'ягенькі, тут починають, надзвичайно стають красивими, показувати іменно за, за що вони ціняться, скажімо так, в природі. Одним словом, дякуємо всім за увагу. До побачення.